У східних регіонах України триває антитерористична операція. Про події останньої доби розповідає речник інформаційного центру РНБО полковник Андрій Лисенко.
Вчора після триденного бою українські частини, задіяні в обороні державного кордону на південному сході Луганської області, вийшли та поєдналися з основними силами антитерористичної операції в район Савур-Могили та Амвросіївки. Протягом цієї операції наші частини зазнавали неодноразових обстрілів з території Російської Федерації та проривали позиції терористів. Штурмовий загін десантників вступив у вогневий контакт з противником неподалік населеного пункту Успенка. Терористи зазнали значних втрат у живій силі та техніці. Протягом останньої доби сили антитерористичної операції 44 рази вступали у вогневий контакт з терористами. Наші військові стискають кільце навколо терористів і рухаються вперед. За минулу добу загинуло 7 військовослужбовців.
Поранено.
7 військовослужбовців Збройних сил України, 8 прикордонників і 79 отримали поранення. Це пов'язано з виходом, перш за все, з цього котла, коли хлопці обстрілювали, шалено обстрілювали із території Російської Федерації, і з території поки що контрольованої терористами.